Привіт! Оновлю вам інформацію на рахунок польської візи, а ви підписуйтеся на канал, оскільки завжди відповідаю на ваші коментарі і будете в курсі новин. Візовий центр та консульство для подачі документів на польську візу працює лише у Львові. Документи можуть здати громадяни зі всієї України, незалежно від прописки. Подача на візу можлива особисто, поштою та за дорученням. Якщо подача документів поштою, то доручення не потрібно. Немає потреби їхати у Львів, дуже зручно. Готову візу відправляють вам поштою, лише так. Особисто забрати не дозволяють, лише тим, хто прописаний у місті Львів. Найближчі дати для подачі документів на візу – п'яте-дев'яте грудня. Після подачі чекати візу потрібно два-три тижні, може бути довше. Наголошую, що ситуація в країні нестабільна, можливі затримки. Прошу врахувати, що наближаються новорічні свята, а це означає, що консульство матиме вихідні, тому видача віз буде затримуватися. Так кожного року. Прошу не оплачувати послуги візового у банках наперед, адже зараз процедура реєстрації не така, як до війни, лише коли зареєструвалися та отримали дату подачі, тоді можна робити проплату. Це наша рекомендація, оскільки якщо щось піде не так, за якимись обставинами, то втратите кошти за проплату і невідомо, чи вдасться повернути. Реєстрація відбувається через систему «Є-консулат» та потребує правильності виконання всіх кроків. Що стосується підготовки документів та відправлення, то це теж робіть вірно, щоб потім вам не телефонували з візового центру, що бракує того чи іншого документу. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Сподіваюся, що була вам корисною. Тисніть «Подобається» і бажаю всім мирного неба.